Вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Цей день настав. Сьогодні говоримо не про телефон, планшет чи ноутбук, а про монітор. Мене звуть Сергій Шихайлов, і зараз я розкажу вам про 55-дюймовий 4К монітор Samsung Odyssey Ark. Поїхали! Почнемо з зовнішності. Тут в очі відразу кидається те, що монітор неймовірно великий. 55-дюймову панель Моніку не часто зустрінеш не тільки на вітринах магазинів, а й в каталогах інтернет-продавців. Більш того, маса тут теж серйозна. 40 кіло важить Монік з урахуванням підставки, плюс 10 кг коробка. Тому, якщо ви собі цю пушинку замовите, наперед подумайте над її транспортуванням. Друге, на що неможливо не звернути увагу, вигин цього дисплею. Радіус кривизни 1000 R. І коли ти сидиш і граєш за цим монітором або ж дивишся відео на YouTube, рівень зануреності в процес завдяки цьому вигину зовсім інший. До речі, про занурення. Аби у вас не було проблем ні з очима, ні з шиєю, ні з самопочуттям, не забувайте про рекомендовану мінімальну дистанцію до цього монітору 80 см. Особисто мені для досягнення цього результату довелось здвигати столи, бо вони у мене, м'яко кажучи, не ігрові. Дискомфорт, ну, можливо, з іншого боку, купуючи такий агрегат, ти маєш задуматись і про відповідні меблі. Чи більшу квартиру, або ж ангар. Що ще приємного і дивуючого, Монік можна повертати не тільки вліво-вправо, вверх-вниз і регулювати кут нахилу, а й крутити його так, аби він отримав портретну орієнтацію. В такому вигляді він виглядає ще епічніше. Із числа приємних прибамбасів також виділимо зони підсвітки на тильній стороні Odyssey Ark. Вони вміють орієнтуватись на те, що зараз відбувається на екрані монітору, і підлаштовувати відповідний колір свічення. Все це знову ж таки для більшого ефекту занурення. Що далі? Поговоримо про мозок монітору. Виглядає він ось так і називається One Connect. За допомогою хитрого фірмового кабелю сам Монік підключається до цієї коробочки, залишаючи у вільному доступі ще цілу масу інших портів. А саме два USB Type-A чомусь версії 2.0, 4 HDMI 2.1, один з яких є ARC, а також LAN-порт і оптичний вхід, Wi-Fi 5 і Bluetooth 5.2 на місці. До швидкості роботи Моніку, котру, що очевидно, можна оцінити тільки в процесі його використання як телевізора, у мене претензій нема. Ну а що потрібно, окрім картинки, для того, щоб з комфортом грати, дивитись ТБ або ж просто ролики на YouTube? Вірно, звук відповідної якості, і він тут також є, по одному динаміку в кожному куті монітору. Плюс два сабвуфери в центрі. Сандалить воно, друзі, дай Боже. Я на максимальну гучність ці спікери викручував всього один раз, для того, щоб перевірити, хрипить воно чи ні. Так от, хрипів Немає. Комфортна для мене гучність щось біля 30%. Ви зрозуміли, запас гучності є. Повертаючись до обільної маси портів у One Connect, є два питання. Перше, а де, вибачте, хоч один Type-C? Друге, чому монітор може виводити зображення тільки з одного ноутбуку, ПК чи консолі, підключених по дроту? Тобто, підключивши два і більше пристроїв, ти фактично усе одно працюєш з одним. На правах виходу із ситуації є опція підключення бездротового монітору, що працюватиме як з Mac, так і з Windows пристроями. Однак, як на мене, це все-таки не одне й те саме. Окрім того, уже таки по кабелю, в доповнення до вашого ПК сюди можна підключити ваш смартфон Galaxy і веб-камеру. Нашу вебку, до речі, Монік не схавав. А от що порадувало у всій цій хитрій системі підключення, так це розділений аудіопотік. От підключив ти свій ноут, а з інтерфейсу самого монітору відкрив додаток YouTube і потім маєш змогу регулювати, в якому співвідношенні той YouTube, що крутиться з інтерфейсу монітору, і гра, що запущена на твоєму компі, ділитимуть гучність. Прикольно. Тепер, мабуть, найголовніше, що є в кожному моніторі – екран. Діагональ 55 дюймів, тип панелі VA, підсвітка Mini-LED, викривлення екрана, як уже було сказано, 1000R, співвідношення сторін 16 до 9. Типова яскравість 600 кандел на метр квадратний, роздільна здатність 3840 на 2160 пікселів, частота оновлення 165 Гц в максимумі, час відгуку 1 мілісекунда. Окрім того, відмічу й матове покриття панелі, яке по ідеї має боротись з бліками. Але що зрозуміло, коли мова йде про 55-дюймову бандуру, котра ще й вигнута, стає очевидно, що повністю побороти ці бліки практично неможливо, тому претензій нуль. На правах рятувального кругу підсвітка. Вона тут просто шалена, вище половини її потужності я не вмикав навіть в яскравий сонячний день. Підтримка HDR10+ та HDR10+ Gaming також на місці. Кут огляду 178 градусів, покриття простору DCI 95%. Коротше, цифри це добре, але що на практиці? Для редагування кольорів в тому ж Photoshop на професійному рівні, як на мене, цей монік підходить не ідеально. Чому? Ну, наприклад, тому що 4К для такої діагоналі воно наче й дуже ок, але виключно для великої робочої дистанції, тобто кілька метрів, наприклад, для перегляду фільмів. Тоді картинка видається неймовірно щільною, але якщо згадати про сценарій, коли ти сидиш близько до монітору і працюєш, вірогідність розгледіти окремі пікселі дуже велика. Плюс ще раз згадуємо про вигнутий екран, і тому так, мінімальні викривлення кольору тут все ж є. Для чого він підходить ідеально, ще раз обмовимось про перегляд відеоконтенту і, само собою, для ігор. У першу чергу для ігор. Велетенська діагональ, насичена передача кольору з можливістю глибокої кастомізації.
Високий показник розгортки та миттєвий відгук перетворюють Odyssey Ark в ідеального компаньйона для подорожей у світ геймінгу. Тут ще варто згадати про підсвітку ззаду і чудову аудіоскладову. Разом увесь цей букет гарантує 100% занурення у ігровий процес. Навіть старі ігрові хіти сприймаються зовсім інакше, а завдяки вигнутій формі ти отримуєш додаткові відчуття об'єму, що складно передати самою картинкою. Саме вигнутість вносить свої особливі нотки, і вони дуже приємні. Останнє питання, що задінемо по екрану – плавність і шім. Якщо ваш ПК в стані видавати 165 Гц в 4К в будь-яких сучасних іграх, то ви щаслива людина, я вам заздрю. На жаль, у мене такого заліза нема, але 2К зображення на високій герцовці мій комп тягне. І хочу вам сказати, що до плавності картинки у мене особисто претензій ніяких немає. Все плавне, що капець, і інколи приходить відчуття того, що це не ти граєш, а дивишся чийсь збережений скрінкаст з високим показником FPS. Тепер шім. Так, він є, і з'являється він у той момент, коли ти вмикаєш ігровий режим монітору і ставиш розгортку 165 Гц. Із цікавого, шім може вмикатись, а може і не вмикатись. В тому сенсі, що наскільки я розумію, він є постійно, а мова йде про явно виражений і помітний неозброєним оком шім, коли ти явно бачиш, що картинка мерехтить. Можливо, це банальний програмний баг, котрий пофіксять в найближчих оновленнях програмного забезпечення. Що ще варто знати по монітору? Ну, давайте кілька слів про пульти. Так, їх тут аж два. Заряджати кожен з них можна як від Type-C, так і від сонячних променів. Пульти частково дублюють можливості один одного, але якщо сказати коротко, то великий більш для моніторних функцій Odyssey Ark, тоді як менший більше по фішкам телевізійної складової монітору. До речі, із альтернативних варіантів керування пристроєм на тильній його стороні можна намацати невеличкий джойстик. А що там про телевізійну складову? Що з інтерфейсом, спитаєте ви? Розповідаю. Почнемо з того, що на борту монітора проживає Tizen OS, що гарантує адекватні і зрозумілі робочі столи, списки програм і врешті-решт магазин додатків, з котрого ви можете встановлювати усі найпопулярніші проги для розумного TV. YouTube, Twitch, Netflix, Apple TV. Тут є все, навіть Світ TV і Megogo маються. Я з цікавості завантажив сюди якийсь Tower Defense. Можна грати, хоч це трошки і збочення, займаючись цим на комплектних пультах. Інше діло джойстик, шкода, що у мене його нема, але експерти в інтернеті кажуть, що таки можна і що працюватиме він нормально. І на цьому місці ми згадуємо про GeForce Now, а чому ні? Запустив прогу і вперед грати в сучасні ігри Без сучасної ігрової машини. Головне, щоб інтернет не підводив. Окрім того, інтерфейсом передбачено багато фішок з модифікації робочої області дисплею. Розкажу про дві з них. Перше — налаштування співвідношення сторін. Стандартне значення 16 до 9 легко перемикається на 21 до 9 чи 32 до 9. Якщо ви фанат ультравайд геймінгу, вам така фіча сподобається. Фічу номер 2 ви вже частково бачили. Розбивка монітору на кілька фрагментів. Про обмеження я вже теж заїкався, але все одно дуже юзабельна штука. Як висновок хочеться сказати, що Odyssey Ark – це дійсно цікавий продукт, що відкриває море можливостей для тих, кому зручно працювати одразу з купою вікон або програм, для тих, хто хотів би максимального занурення в ігровий процес, а також для тих, хто хотів би поєднувати функції крутого ігрового монітору і телевізора в рамках одного пристрою. Ну і безумовно, створюючи такого гіганта, компанія Samsung хотіла сказати всім іншим гравцям на ринку: дивіться, як треба, дивіться, як ми можемо. Ну а ви давайте, починайте заздрити. Коротше, монітор сподобався, точно можна брати. Головне, аби квадратури вашої кімнати було достатньо для цього парубка, ну а також, щоб у гаманці було приблизно 100 тисяч гривень. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!